У Тернівці триває процес будівництва власного водозабору. Днями в приміщенні міськвиконкому відбулася зустріч між органами місцевого самоврядування та представниками Міжнародного комітету Червоного Хреста Себастіаном Ренуа та Сергієм Алексієвим.
Ми очікуємо отримати е, декілька варіантів реалізації цього проєкту, як ми казали, там з проміжною насосною станцією, без проміжної, я акцентував на цьому увагу для проєктувальника. Е, і з очікуваними вартостями для кожного етапу. І, звісно, після отримання цього ми ще раз всі зберемося, е, проговоримо, проаналізуємо, який варіант буде для вас найкращий, і після чого ми зможемо ініціювати наймання підрядника для розробки самого проєкту.
Проєкт планують реалізувати поетапно.
Ми завжди просимо робити якомога більше, скажімо так, для того, щоб ми могли, якщо у нас не буде можливості реалізувати цей проєкт, ми можемо ділитися окремими стадіями. У нас є дуже гарні партнери, як Швейцарське посольство, ЮНІСЕФ, і, в принципі, ми з ним поперед, з ними попередньо проговорювали. Вони теж зацікавлені в реалізації таких проєктів. Якщо ми їм говоримо, що це гарний проєкт, показуємо, що це гарний проєкт, вони залюбки приймуть в цьому участь.
На сьогодні альтернатив підприємству «Дніпро Західний Донбас» немає, і будівництво власного водозабору хоча б частково вирішить проблему водопостачання, вважають інвестори.
Ми як мінімум частково задовольнимо потребу, якщо не в повному обсязі, то як мінімум частково, і це буде результат.
У найближчих планах пробурити щонайменше одну свердловину та вийти на відповідний водоносний горизонт.
Я би хотів пробурити хоча б одну пробну свердловину на цій ділянці, для того, щоб ми її прокачали, подивилися, уже щоб мали розуміння. Це все одно необхідно буде для проєктування. Тобто вона може бути в майбутньому використана як і експлуатаційна свердловина. На сьогоднішній день у нас буде можливість запросити підрядника, пробурити, прокачати, визначити дебіт і визначити В цьому, в наступному році.
Це вже в цьому році?
Ну, ми до кінця року у нас вже буде угода. Ми вже все фіналізували, підрядника всіх обрали. Тобто в мене є теж такі наміри вже подивитись, так, як то кажуть, вживу на водоносний горизонт.
Крім водозабору, партнери разом із міською владою планують реалізувати ще низку проєктів для життєдіяльності міста.
Сподіваємося, що ми рухаємося в правильному напрямку. І дуже, дуже б хотілося побачити оце головний результат нашої взагалі взаємодії. Це, давайте називати, альтернативну воду. Приємно, що бачити зацікавленість у ваших очах, і нам приємно працювати з вами.